Вітаю вас на каналі Mavmavka. Це канал про анімацію. Трохи запізнилася з цим відео, але що ж зробити? Поговоримо сьогодні про Білосніжку, ремейк, який випустили у 2025 році. Це моя думка. Ви, якщо дивилися, то можете написати в коментарях свої враження. Цікаво, чи вони будуть співпадати. Коротше, якось студія Дісней вирішила, що ми забули мультик про Білосніжку. Бо ж пройшло майже 88 років, якщо враховувати 2025 рік. Зібрались голови й кажуть, що не цікаво буде робити те саме. Треба відходити від стандартів і робити щось нове, щоб розважити глядача. Ну і вирішили вони прибрати стару традицію про принців. Подумали, занадто просто, чому він не може бути злодієм? Невже Білосніжка його не покохає, якщо він буде викрадачем картоплі? Такий собі поганий хлопчик, він буде картопляний викрадач, бо просто принц – це дуже пафосно. Так от, як в ліпших анімаційних мультах Білосніжка зустрічає свого картопляного викрадача, як ви гадаєте, де ж? Правильно, на кухні, як той обкрадає її замок, бо що ж в замку може бути цінніше за картоплю? Такий собі Робін Гуд на мінімалках, бо той обкрадав багатих на золото, а цей добрий бідолаха на картоплю, бо він знає, як погано багатим без золота, без цього цінного каменю не купиш картоплі і не буде що красти. Коротше, він думав на перспективу. Як ви зрозуміли, далі я теж буду жартувати, тому якщо вам таке не подобається, то не дивіться. Просто мені не цікаво це переказати. Якщо хочете, гляньте, можливо, ваша думка буде трошечки інша. Ну, далі Білосніжку зробили ніжною, але не зовсім також сильною і незалежною, яка собі порадить, все зробить, яка говорить викрадачу картоплі, що неправильно обкрадати королеву, і він може просто попросити, щоб з ним поділилися.
Що, на мій погляд, є трохи таким дивним. Вона живе в своїй бульбашці і не знає, як страждає її народ, хоча її мачуха зробила з неї служницю, і вона мала знати її відношення до людей хоча б через себе її відношенням до неї. Ну, не знаю, там в тому замку дуже багато людей, і могли б вони сказати щось Білосніжці, але, можливо, вона не хотіла це слухати, і їй це до цієї розмови з картопляним викрадачем було просто нецікаво. Не знаю, в чому причина. Ну, я думаю, цю сцену разом їхньої цієї розмови на кухні з картоплею була спеціальна, щоб показати, що Білосніжка не знає, що робиться. І він такий: "Ой, а як це ти не знаєш? Типу, ти тут живеш і не знаєш". Ну, коротше, це дуже дивно. Також мені незрозумілим було те, коли його привели до королеви, то він говорить: "Я головний розбійник, типу, в їхній шайці". Ну, ми не знаємо не про те, що є які розбійники, просто ми з його слов знаємо, що він розбійник і він головний. І якось по-іншому чомусь нам не показали, хто він такий. Мені здається, це знайомство було б ліпше, якби воно починалося з того моменту, як Білосніжка відв'язала викрадача К від брами, і не було б цього дивного діалогу з картоплею. Також цей сюжет мені нагадує мульт Рапунцель. Там теж є злодій, який краде вже корону, і принцеса, яка живе в своїй бульбашці, але хоче вирватися з неї, бо вона дорослішає і цікавиться світом. Також вона живе в якомусь лісі, де немає людей, які б їй щось розповіли. А Білосніжка живе в замку, де б мала щось таке почути, де той замок якби знаходиться біля домівок людей, і вона б могла б навіть виглянути в віконце і побачити, що там робиться з людьми. І мені історія Рапунцель більше подобається, а студія Дісней забула, що вони колись це робили і що вони повторюються. Ну, мені здається, ось цими моментами вони між собою схожі. Але ж, звісно, це різні історії, і вони мають свої відмінності. Хочу також сказати, що створені тваринки CGI мені сподобалися, вони були милі, і я рада, що не мучили живих тваринок заради цього фільму. Тому за це я поставлю лайк.
Звісно ж, студії Дісней ці тваринки допомагали розповідати цю історію, і мені було приємно на них дивитися. Першу годину я дивилася легко, а далі стільки несподіваних переворотів, так, не поворотів, а переворотів, що в мене закрутилася голова, і я не знаю, за що насправді зачепитися. Також вставлю в кінці, що в мене вийшло, а ще хочу подякувати всім, хто мене підтримує і зі мною ставив вподобайки, пише коментарі. Дякую вам.